Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 11 травня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. В цьому відео хочу показати стан своїх абрикосів після цьогорічних складних погодних умов, пізніх лютневих морозів, затяжних і повторних заморозків у квітні. Навіть в кінці квітня був заморозок у нас. Зразу скажу, що багато ранніх сортів пошкодились цвіточні бруньки. Ті, що саме перше просипаються сорти, вони втратили бруньку і взагалі завязі не було. На середніх і пізніх сортах була завязь, добра завязь, я показував відео. Зараз покажу стан тої завязі, як вона витримала пониження температури до мінус 2. У нас було біля мінус 2 вночі. Частину скинуло, в деяких сортів більше, деяких менше. В цьому відео буду просто показувати, називати сорт і показувати стан. Перший на огляді сорт Селена. Завязь є, більшість скинула, але проріджувати не треба. Якраз буде оптимальна загрузка. Частина плодів ще доходить, от вона прихвачена морозами, вона і не жива, і не мертва така. Легко відпадає і менша у розмірі. Сорт Карментоп, декілька штук. Так, на пробу буде небагато. Сорт Кулгат. Завязь була добра, але мороз пошкодив, лишилась та неповноцінна завязь, що відпадає. Є так поодиночні плоди, які нормально більш збереглися, але, наприклад, вся завязь, як бачите, вона не життєздатна. Сорт Фардао. Поодинокі плоди збереглися. Більшість бруньки мороз знищив, хоча він і пізній, пізньоквітучий сорт. Сорт Фарбелі. Прогул. Плоди була завязь, але плоди майже всі вже обсипались, от поприсихалися, вражені морозом. Сорт Сві Ред. Також прогул повністю, то не було навіть квіткова не витримала. Сорт Приміус також прогул. Дуже шикарний сорт промисловий. Рабада була шикарна завязь, морозом побило. Так, лишились відкалібровані плоди, їх небагато. Але буде дуже крупний плід. Бетінка пусто. Сорт Вегама завязь є, трошки пошкодилась, але є. Сорт Харкот.
Майже пустий канадський сорт. Вондеркот. Брунька була, пережила десь, половина була вижившої бруньки після лютневих, але зав'язь знищив мороз. Буде небагато, калібрований буде. Є деяка зав'язь більш-менш навіть така нормальна загрузка на гілочках, а так поодинокі плоди в основному розкидані. Надранні сорта прогул. Це Могадор, там пару штук буде. Сорт Лідо більш-менш нормально. Абрикос Колорадо. Плоди збереглись, небагато, але збереглись. Ну, от сорт Дженгат порадував. Такий червоний сорт. Плодів багатенько. Густо зав'язалися, що брунька більш-менш вижила, що плодів багато. От. Треба буде рідити трошки. Це мені сподобався такий стійкий сорт. Хароштар. Після сильного омолодження моє дерево. Мало таких плодових гілок лишив, але зав'язь буде. Світкот пустий. Біг бомба. Цвів добре, зав'язь трохи забрало. Я б сказав, більшу половину зав'язі забрало морозом. Сорт Примаріс дуже добре показує себе. Що брунька збереглась, що от дивіться, яка загрузка. Треба буде проривати плоди, зайві прибирати. Новий сорт Міно також показав себе дуже привабливо в цьому плані. Що брунька ціла, що плоди не піддалися морозу. Сорт Сефора, плоди збереглись більш-менш, але прихворів сам сорт. Сорт Лука, втрата квіткової бруньки, поодинокі плоди є. Сорт Бергаруш, більш-менш нормальний врожай, як би так сказати, не треба нормувати. Сорт Satisfaction. Перегруз. Щорічний перегруз буду рідити. І брунька витримала, і зав'язь нормально перенесла. Також сподобався сорт Бержеваль, перегруз. Багато, дуже багато плодів. Пізній плаєкот також норма, хоча пошкодження бруньки було, але плоди дуже добре зав'язалися і витримали морози. Сорт Пісана перегруз, також відмінно переніс все. Сорт Ізігат також перегруз, також добре сподобався він мені стійкістю своєю. Мемфіс брунька пострадала, і зав'язь також пострадала суттєво, але урожай буде.
Десертний сорт Royal Blenheim. Урожай в нормі, плоди будуть. Сорт Нінфа. Частково вимерзла брунька, але плоди будуть. Дуже смачний сорт Sweet Red. Солодкий. Брунька вимерзла, поодинокі плоди. Сульмона брунька витримала і перегруз плодами буду рядити. Сорт Перла також добрий врожай буде. Плоди нормально зав'язалися, витримали. Ранні приція, але хоч і ранній зав'язь буде. Більш-менш буде, але не так, як завжди. Плодів буде відсотків 30. Дуже працьовитий сорт Вертідж. Часткове пошкодження морозом зав'язі, вона неповноцінна, буде відпадати. Але плодів багато, це якби буде нормування. Ще сподобався шалах сорт. Як не як він такий слабуватий до всього, але зав'язі багато. Він цвіте розтягнуто, так, середньопізні сроки. І плодів буде багато, не зважаючи на тогорічний перегруз. Сорт Петропавловський також зав'язь буде, часткове пошкодження. Сорт Пієве або Пайве. Перегруз, все добре, що брунька, що зав'язь витримала. Мій улюблений сорт по смаку, особливо Денисюка. Витримав морози, достатньо квітки було, не треба нормувати, хоча деякі гілочки прям заліплені. А так урожайність середня, якраз оптимальна, загружений. Апріум без назви, голокожий такий. Плодів мало, але цвіте дуже пізно він. Зав'язь пошкодилась морозами, вже готова. А ось і рубіста. Ну, це сорт трудяга, тут питань немає. Він що хоче йому роби, а в нього будуть плоди. І врожайність добра. Прям заліплений. Я його обмолодив. Думав, дам йому передишку трошки, але він, незважаючи на те, опять загрузився. Треба нормувати. Такий от рубіста працівник сорт. Часткове пошкодження зав'язі є, але ще, незважаючи на те, треба його рідити. Сорт Фарліс витримав, плоди є. Сорт Фаралія, плоди є. Частково скинув через мороз зав'язь, але крупні плоди будуть, не треба нормувати. Що цікаво, що ранній сорт Early Red Orange зав'язався, як ні в чому не бувало. Якось я його не особо Поважаю за те, що він дуже ніжна, у нього м'якоть і шкірочка, але такий має він здоровий вигляд. Якби для себе поласувати сорт завжди виручає. Сорт Подільський надранній. Дуже добре, що брунька, що завість витримали. Цунамі слабенько, і брунька, і завість. Окрема увага до сорту Нельсон. Це мій улюбленець пізніх сортів. Далі покажу його, яка загрузка. Незважаючи ні на що, буде треба рядити його знову. От такий він суперовий сорт. Попри те, що кожен рік віддячив щедро врожаєм, так чудово тримає загрузку. І знову треба його нормувати, тому що плодів багато. Хоча і обрізка, я його сильно обрізав. Сорт Курезія чудово зав'язь заклав. Цей сорт характеризується як стійкий до таких температурних коливань і різних таких несприятливих умов. Сорт Spring Blush добре зав'язався. Томкот слабенько, поодинокі плоди. Ну і сорт Арісто. Я не знаю, що йому треба робити, щоб він не родив. Наскільки воно дурне, як кажуть, сипе й сипе. Перегруз, перегруз. Але я його не нормую, він сам скидає зайве. Через те, що в нього тут плоди збільшуючись, вони видавлюють слабші плоди і такі грона виходять. Я сортом дуже задоволений. Сорт самоплодний, щорічна врожайність, транспортабельність добра, смак, маленька кісточка, так що до цього сорту то також особлива увага. На вид дуже гарний. Сорт Ольга, десертний сорт. Дуже добре переносить усі зниження температури. Також переніс добре. Завість перенесла дуже добре. Мороз. Буде повноцінний врожай, треба навіть трохи рядити його. Сорт Манітоба також добре заклав, десь буде середня врожайність. Відсотків 20-30 плодів вціліло. Знову Арісто. Абрикос Джумбокот, найкрупніший сорт у мене в колекції. Плодів небагато, але більш-менш завязь є.
Місцями отак квіткова брунька знищена. Те, що пережило, мороз не знищив. Сорт це Леді Бібер прекрасно переніс, завість витримала, врожай буде. Абрикос Харогем, поодинокі плоди. Я так розумію, що канадці такі умови не недолюблюють, щоб пізні морози були, що їх мало на всіх сортах канадських. Абрикос НЖА 19 слабенько, тому що рано прокидається він. Сорт Тотем доволі неочікувана зав'язь. І така багаточисельна зав'язь і квіткова брунька. Це мене здивував. Думав, ранній сорт буде проблема. Серед всіх ранніх сортів він стабільно зав'язав. І так ідеальний урожай буде. Чудово квіткова брунька витримала також. От щось парадоксально, всі сорти ранні пошкодились, а у цього майже повноцінно все, нема голих гілочок. Апріум Котен Канді. Квіткова брунька вимерзла, плодів нема. Апріум Бетікот. Урожай є. Квіткова брунька мало пошкодилась. Сорт Голдріч усім відомий. Плоди поодинокі, більшість зав'язів вражена морозом. Сорт Сандроп. Оптимальне збережено плодів. Буде врожай непоганий. Апріум Ханіріч. Багато плодів збережено. Достатній врожай буде. По ньому питань немає. Апріум Мейсікот. Добра зав'язь, без втрат. Сорт Насолода добре цвів, пізно цвів, але зав'язь не витримала. Останні плоди ось висять. Було багатенько зав'язі. Мій сорт улюблений Дігат із середньопізніх сортів. Самий смачний для мене. Самоплідний сорт. Плодів завжди багато. І цей рік не підвів, також є. Мабуть, трохи треба рідити буде. Але трошки мороз допоміг, от неповноцінна зав'язь буде падати. Кіото була добра зав'язь, але мороз порідив. Канадець Харлайн. Традиційно небагато. Очікувано від канадських сортів. Сорт Ваніла Кот здивував, тому що він позиціонується як слабуватий сорт, такий ніжний до температур, перепадів. Але здивував, що квітка, що плоди, врожай буде.
Сорт Парнас також добре врожаю заклав. Сорт Фарбела слабувато. Ну, я акцентую увагу на тому, що канадці і французи трошки підвели. Але таких умов дуже рідко бувають. Щоб були і заморозки такі пізні, і лютневий мороз, який знищив квітку. Сорт Фаркло також не густо, цвів добре. Заморозки знищили зав'язь. Сорт Фареллі так, теж не густо, але є. Сорт Маякот майже пустий, пару плодів. Він саме перший просипається, саме перший цвіте. Ну і прийняв удар на себе. Також саме перший. На цьому буду відео завершувати. Якщо якісь сорти не згадав, запитуйте в коментарях, скажу їхній стан. Сподіваюсь, моя інформація по цих сортах буде корисною. До нових зустрічей, до побачення.